Ще декілька днів тому на цій частині дороги у селі Липецьке Подільської громади підготовчі роботи до ремонту дорожнього покриття тільки-но розпочинались. А вже сьогодні липечани мають змогу поспостерігати, як бригада працівників ТОВ «Березівка Агрошляхбуд» завершує капітальний ремонт дорожнього полотна. І вже зовсім скоро ви самі зможете проїхатись цією новою дорогою та отримати неабияку насолоду. Нові 1600 метрів якісного дорожнього полотна у селі Липецьке Подільської громади. Без сумніву будуть радувати не тільки усіх липечан, а й тих, хто буде проїздити цією дорогою. Приємно зазначити, що представники міської влади безпосередньо контролюють усі ремонтні роботи. Цього разу, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський завітав до села Липецьке нашої громади, аби на власні очі переконатися в якості виконаних робіт. А ще він переконаний, що ремонтувати дороги навіть під час війни – це одна з ознак нашої стійкості та незламності.
Дуже багато є критики, що в країні війна, а роблять дороги, там ремонтують дороги. Ну, я думаю, що президент сказав, що треба країну відновлювати, треба робити дороги. Ви бачили самі, в якому стані тут була дорога, її тут вже дуже багато років ніхто не ремонтував і не робив. Я думаю, що мешканці це оцінюють, громада це оцінює.
За те, що селам нашої громади приділяється неабияка увага, дякує усім причетним староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки.
Дуже дякую керівництву обласної ради, керівництву нашої громади, всім депутатам, які проголосували, всім причетним за те, що нам приділяють увагу, за те, що про нас не забувають, і за те, що в нас буде такий гарний участок дороги.
Вікторія Лазаренко зазначила, що в зв'язку з об'єднанням сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки в Подільську громаду на очах відбуваються якісні зміни на краще. Про це неодноразово говорять і самі мешканці сіл, тому що помічають реалізацію усіх намічених планів.
Були такі звернення, але ж ми давно людям обіцяли дорогу, обіцяли. Нарешті цей час настав.
Я бачу, ви спостерігаєте, як бригада працівників стелить асфальт. Скажіть ваші враження.
Хорошо.
Вам подобається, що тепер у вашому селі також буде?
Конечно. Будет хорошо, будет дорога.
Отож, дійсно, вже вкотре помічаємо і ми, і усі жителі Подільської громади, що міська влада слів на вітер не кидає. Та навіть попри складний Україні час турбується про благоустрій містян та жителів сіл нашої громади. Сподіваємось, що завдяки мудрому керівництву ми і надалі будемо прогресивно розвиватися. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.